Все у вас вроде пока хорошо, да, мужики? Хто вообще такі?
Е, далеко зібрався, вільний? Крикун, ти темного бачив? Наче в себе був. Та пусти ти його, ніби ж не маленький, якщо треба, знайде.
Да. Якщо дуже треба, то конечно. А що у вас є щось покрасти тут?
Грифе, до вас гості. Вільний.
Не понял.
Окей, зустрінемо. Тепло.
Ха-ха. Ха-ха. Не поняв, мужики. Ви що, прикол рішили з мене потягнуть, да? Каже, не маленький, да? Найде. Конечно, найду. Блять. Да. Я не хотів. Це піпець який мощний дробаш. В натурі йому б ще магазин. І не було б йому ціни просто.
А добре працюєш. Удвох воно веселіше пішло. Продовжуй. Я вже поруч. Лишишся живий, розрахуємось.
Ти що, їбанувся, тип? Ти головне, щоб ти лишився живий.
А славно постріляли. Дитинством пахне. У мене тоді маузер був з пістонами. Хто ти? Незнайомець.
Я Скіф. Де на кордоні вхід до старої лабораторії?
Мм. Без прелюдій. Із секти Оази? Такий здібний, а без мозку? Хто ж вірить Сидоровичу?
По-твоєму, Сидорович бреше?
Як дихає. Думаєш, звідки він про оазу знає? Порожні сталкерські балачки? Так. А ще документи, які я йому показав. Але коли ми всі деталі залагодили, я в його селі небажаним гостем став. Раптово. Тільки фокуси в старого лиса затерті, тому вхід до лабораторії, про який він знає, не справжній, на відміну від ключа в посилці, яку до бункера так і не доставили.
Ти про дешифратор? Так він у мене.
Ха-ха. Ти дуже корисна людина, Скіфе. І жива, на відміну від усіх моїх людей. Тому давай так. Лабораторія – наша з тобою справа. Там лабіринт, сам заблукаєш. Плюс там є один замок, який без мене не відкрити. Навіть з дешифратором. Гарантую. Домовилися?
Давай.
Переконав.
<laughs> Ще пак. Тільки не думай, що це буде просто. Забереш дещо от за цими координатами. Це мало дістатися бандитам, але нам воно більше потрібне. Я чекатиму тебе біля входу до лабораторії. У схроні маячок. Візьмеш хабар, отримаєш точку.
Піявка. Тебе все хорошо? Ти що? Позвоночника витягуєш? Грижі чи що? Давай я тобі масаж зроблю. Все? Похрустів? Та не гуди, успокойся. Угомонись. Не знаю, нахіра вони мені тут стільки тих гранат. Але може бути на щось натяк, блядь. Може бути на щось натяк.
Не квапся, ліфт все одно знеструмлений.
Ну так пошли пішки, що ти ждеш, блядь?
Так, де бути? За планом рубильник за цією стіною.
Поки ДТЕК включить світло, чи що?
Давай туди через вентиляцію, а потім через двері повернешся. Вони з ліфтом в одній мережі.
Угу. Короче, йди, каже, зачищай, потім відкриєш мені двері, блядь. Я тебе поняв. Такі розтяжечки. Оп. Оп. Блядь. Щось зараз буде.
Все, я заструмив тобі ліфт, чи що ти там хотів?
Стара іржава срань. Марно, Скіфе. Тут намертво прикипіло. Гаразд. Тоді я через головний, а ти на чорний. Він десь поруч із тобою. На зв'язку. Буду біля дверей, знадобишся. Без дешифратора не відімкнемо.
Так а ти хоч би. Ага. Так я ж тільки що був.
Скіфе, у мене тут, здається, наймасивніші гермодвері в зоні. Якщо і вони заіржавіли, без шансів. Ти як?
Срака!
Дешифратор готовий?
Да, та я не можу, ну, давай.
Так, я біля входу. Поїхали.
Готово. Пішли ворота. Що там у тебе так волає?
У мене?
Сигналізація, бляха. Темний, у мене гості. І двері, сука, не відчинились.
Хто? Хто гость? А, снорк. Та їбать, то такий гость, нахуй. Слабенькі ваші гості. Блядь, я пошутив, ну ти чо, блін, ну що ти жартів не розумієш, блядь. Зразу кидаєшся, нелюд, сука. Ще десь гуде, блядь. Іди отсюда, противогаз клятий. Ой, хорошо кляцну. Блядь, блядь.
Сука, той, хто це все збудував. Перестраховувалися. Тут подвійна система захисту на твій вхід. Треба було тут підтвердити, що я тебе там бачу. Добре, що розділилися. Тихіше. Спробуй дешифратор ще раз. Тепер має вийти.
Це цей магніт для домофонів, що відкриває всі двері. Та просто дзвониш в першу квартиру і кажеш відкрийте. Питають, хто, кажеш я. Все. Це ж завжди работало.
Та ти заїбав, що ти хочеш?
Темний, темний, ти пропадаєш.
Темний, наверное, вже все, блядь. Потемнів. Йоп твою мать, ти не один, я поняв. Один плюс один, блядь, нате вам ще одненьку. Блядь, ти заїбав. Хлопці, почекайте, мене перезарядка довго. Блядь, ну почекайте трошки. Я ж просив, почекай. По-людськи просив. Понимаю, що ви кровососи по-людськи не розумієте.
Не зайдеш. Без мене ти туди не зайдеш.
Темний, я тут. Ти в нормі? Живий?
Нарешті. Скіфи. Вони мене затисли.
Я вже йду, йду.
Забагато. Але шанс є.
Я вже йду.
Треба розблокувати всі двері. Цей пульт охорони десь у тебе. На нижніх рівнях шукай. Тоді я проскочу. Пам'ятай, без мене ти куди треба не дістанешся.
Та не розказуй це мені, блядь. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Естественно, блядь.
Вийшло, Скіфе. Останній ривок, і ми на місці.